За прогнозами синоптиків, у середу 5 листопада на території України очікується мінлива хмарність. Короткочасні дощі ймовірні у південній частині країни, а також у Вінницькій, Житомирській та Чернівецькій областях. Температура повітря впродовж доби коливатиметься у межах від +5 до +15 градусів. Вітер переважно північно-західного напрямку 5-10 метрів за секунду. На Полтавщині мінлива хмарність, вночі можливий невеликий дощ на півночі області. На термометрах +6 градусів темної пори доби, +12 світлої. Майже протягом дня у Кременчуці небо вкриватимуть хмари, але без опадів. Температура повітря вдень +10, вночі +6. У середу у Горішніх Плавнях очікується малохмарна погода. По обіді з-за хмар зрідка виглядатиме сонце. Опадів не передбачається. Температурні показники світлої пори доби 11 градусів тепла, темної 7. Вітер північно-східний до 2 метрів за секунду. Атмосферний тиск 762 міліметри ртутного стовпчика. До сьогодні найтепліше 5 листопада в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксоване 2019 року – плюс 17 градусів. Найхолодніше було 1956-го – мінус 13. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся також до наших соцмереж. Будьте в курсі подій.